Параграфи 8, 9. Гуманізм, високе відродження, зародження нової європейської науки. Пункт 1. Гуманізм як інтелектуальний рух доби відродження. Сутність ідей гуманізму. Як ви знаєте, із середини XIII століття в Західній Європі почав формуватися новий етап розвитку культури – відродження або Ренесанс. Від італійської «ренінсаменто», французької «ренесансе» – відродження. Назва епохи пов'язана з прагненням передових людей того часу відродити культурні традиції античності, високий художній рівень літератури і мистецтва й ідеї гуманізму. Не зазіхаючи на головні догмати християнства, гуманісти стверджували, що на землі людина є найкращим створінням Божим. При цьому завдання людини – виявити свою подобу Богу і побудувати гармонійні відносини. До XV століття термін «гуманіст» підкреслював глибоке знання насамперед античної спадщини і заняття літературною творчістю в дусі римських і грецьких авторів. Передумови розвитку культури відродження та ідей гуманізму. Передумови відродження склалися в Італії. Це було зумовлено особливостями її політичного розвитку. На зміну імперії прийшли самостійні міста-держави, більшість з яких були республіками. Незалежна політика, демократичні порядки відрізнялися від європейських монархій. Італійські міста XIV-XVI століть переживали бурхливий розвиток промисловості й торгівлі. Тут розміщувалися великі банки. Промислова, торговельна і фінансова верхівки італійських міст наживали величезні багатства і могли виділити частину коштів на розвиток культури, оскільки мали потребу в розвитку техніки, природознавства, математики. Італію цього періоду вважають першою країною, де виникли ранньокапіталістичні відносини. Вони зумовили звільнення особистості від середньовічної несвободи, станової замкнутості і забобонів, від обмежень сільської громади й цеху, родових і сімейних традицій. Одночасно в містах формувалася численна група представників розумової праці і людей, зайнятих літературою і мистецтвом. Вони й стали діячами гуманізму. Ще одним осередком відродження завдяки схожим умовам були міста Фландрії в Північній Європі. Завдання. Пригадайте, що означає поняття гуманізм, назвіть імена поетів і вчених, засновників гуманістичної культури в Італії. Пункт 2. Високе відродження. Батьківщиною епохи високого відродження вважається італійська провінція Тоскана і місто Флоренція. З другої половини XVI століття центр відродження перемістився до Венеційської республіки. Доба високого відродження народила геніальних митців та вчених, які на багато століть випередили свій час і подарували людству невичерпне джерело ідей і відкриттів.
Найяскравіші зірки цієї унікальної доби – Леонардо да Вінчі, Мікеланджело, Рафаель. Варто запам'ятати: високе відродження – кінець 15-го, початок 16 століть, кульмінація Ренесансу в Італії, доба найбільшого розквіту образотворчого мистецтва, філософії, літератури та науки. Титани відродження Леонардо да Вінчі. Понад півтисячоліття дослідники творчості Леонардо да Вінчі 1452-1519 років намагаються знайти відповідь на запитання, хто він і як зумів досягти неймовірних висот у найрізноманітніших сферах. Користуючись результатами своїх наукових досліджень, да Вінчі досягнув найвищої майстерності у передачі світлотіні та візуальної перспективи, у відображенні краси людського тіла та різноманіття людських почуттів. Одна з найзагадковіших робіт Леонардо – фреска «Таємна вечеря», створена на одній зі стін церкви Санта-Марія деле Грація в Мілані. Під час роботи над легендарною картиною «Мона Ліза» да Вінчі використав новий технічний прийом сфумато, сутність якого полягає у розмитому нечіткому зображенні контуру. Завдяки цьому створюється відчуття реальності відтвореного, гармонійного поєднання людини і природи. Для Леонардо да Вінчі наука і мистецтво були взаємопов'язаними. Знання і винаходи у сфері природничих наук він відображав у живописі. Леонардо робив наукові дослідження з астрономії, ботаніки, географії, геології, математики, метеорології, хімії, займався інженерною справою. Його винаходи і відкриття випередили століття. Історичні подробиці. Леонардо займався анатомією, вивченням будови тіла і його пропорцій. Довгий час його анатомічні малюнки були невідомими. Після публікації в XIX столітті вони посіли визначне місце в розвитку анатомії. Вітрувіанська людина, малюнок Леонардо да Вінчі, створений близько 1490-1492 років. Ілюстрація для книжки, присвяченої працям давньоримського архітектора Вітрувія. Згідно із супровідними записами Леонардо, малюнок був створений для визначення пропорцій людського чоловічого тіла. Як ви думаєте, чому цей малюнок називають канонічним? Дізнайтеся, що означають пропорції золотого перетину. Наступне завдання. На сторінці 47 зображена картина «Таємна вечеря», фреска Леонардо да Вінчі 1495-1498 років. Як стверджують історики, художник спеціально зобразив на фресці такі самі стіл і посуд, які були на той момент у церкві. Цим він намагався показати, що Ісус і Юда набагато ближче до людей, ніж здається.
Перше. Що ви знаєте про біблійний сюжет, зображений на фресці? Друге. Як ви думаєте, які ідеї хотів передати художник? Також на сторінці 47 зображена Мона Ліза, картина Леонардо да Вінчі, створена між 1503 і 1505 роками. З додаткових джерел інформації дізнайтеся, яку іншу назву має картина, які є версії стосовно людини, зображеної на портреті. Історичні подробиці. Дослідження та винаходи Леонардо. Перші в історії людства апарати для занурення під воду і дихання під водою, тобто прообрази сучасних батискафів і скафандрів. Підводний човен і вертоліт, а також інші літальні апарати. Винаходи залишилися на папері, але сучасні вчені вивчили креслення Леонардо і заявили, що конструкції є повністю працездатними. Парашут. У грудні 2000 року британський парашутист Адріан Ніколас спустився з висоти 3 кілометри з повітряної кулі на парашуті, зробленому за ескізами Леонардо да Вінчі. Конструкції мостів, планування міста. Кулькопідшипник, оригінальний ткацький верстат. Воєнна техніка, танк, прообраз кулемета. Геологічні дослідження і проектування каналів привели Леонардо до висновку, що вік Землі набагато старший, ніж допускала Біблія. Ім'ям Леонардо да Вінчі пізніше був названий принцип, що дає змогу визначати вік різних шарів земної кори. Астрономічні спостереження за місяцем у фазі півмісяця привели Леонардо да Вінчі до одного з важливих наукових відкриттів. Він встановив, що сонячне світло відбивається від Землі і повертається до місяця у вигляді вторинного підсвічування. Да Вінчі першим зрозумів, чому небо здається синім, заявивши, що це колір освітленого шару частинок між землею і небесною чорнотою. На сторінці 48 зображено парашут-малюнок Леонардо да Вінчі. Перейдіть за посиланням та розгляньте інформацію «Доповнена реальність винаходи Леонардо в дії». Також відео «Одна історія, за що Леонардо да Вінчі здобув світове визнання». Запитання. Яку людину ви могли б назвати геніальною? Яке, на вашу думку, значення спадщини Леонардо для сучасності? Титани відродження Мікеланджело. Мікеланджело Буонарроті, період життя 1475-1564 роки. Був борцем за світлі людські ідеали не тільки як художник, а і як громадянин.
У 1489 році Мікеланджело навчався у школі мистецтв Лоренцо Медічі у Флоренції. Медічі був наставником Мікеланджело, він розгледів його талант і всіляко сприяв його творчості. У 90-ті роки 15 століття юний майстер створив свої перші скульптури. Вершиною творчості Мікеланджело архітектора є купол храму Святого Петра в Римі. Помер Мікеланджело в Римі і був похований у Флоренції в церкві Санта-Кроче. Історичні подробиці. У 1508 році папа Римський Юлій II запропонував Мікеланджело розписати стелю Сикстинської капели. Хоча сам Мікеланджело погодився на цю пропозицію неохоче, цей розпис став найграндіознішим із його творінь. На сторінці 49 зображено фрагмент розпису Сикстинської капели у Ватикані, робота Мікеланджело 1511-1512 років, створення Адама. Запитання. Який біблійний сюжет став основою твору Мікеланджело? Розгляньте скульптуру роботи Мікеланджело 1513-1515 років «Мойсей». Що, на ваш погляд, приваблювало Мікеланджело в образі Мойсея? Перейдіть за посиланням на сторінці 49 та ознайомтеся з відео «Одна історія, за що геніальному митцю Мікеланджело висували догани». Дізнайтеся з відео, хто сприяв становленню Мікеланджело як митця. Визначте, з якими труднощами зустрівся Мікеланджело на своєму творчому шляху. Спираючись на відео та додаткові джерела, дізнайтеся про роботи Мікеланджело, не згадані в тексті підручника. Титани відродження Рафаель. З ім'ям Рафаеля Санті, період життя 1483-1520 роки, пов'язані образи досконалої краси, сповнені проникливого ліризму і внутрішньої гармонії. Особливу увагу привертають картини, присвячені Мадонні. Найвищої мистецької зрілості художник досягнув, виконуючи розписи залів так званих станців папського палацу у Ватикані. Чотири фрески на півкругах стін залу Станца Делла Сантьяура, Диспут, Афінська школа, Парнас, Мудрість, помірність і сила відповідно уособлюють собою богослов'я, філософію, поезію і юриспруденцію. Тут Рафаель зобразив батьків церкви, античних філософів, поетів, мудреців, створюючи грандіозний апофеоз людської культури. На сторінці 50 зображено Сикстинську Мадонну, картину Рафаеля 1512-1514 років. Запитання: чому образ Матері Христа був і залишається таким популярним у живописі? Які почуття прагнув передати Рафаель через образ Мадонни?
Розгляньте фреску Рафаеля 1510-1511 років «Афінська школа». Серед портретів античних мислителів і вчених Рафаель зобразив, зокрема, Платона і Аристотеля. Їхні жести: перший показує на небо, другий простирає руку до землі. Які уявлення про характер вчення філософів намагався передати художник? Пункт 3. Культура бароко. Бароко набуло поширення переважно в католицьких країнах і було пов'язане з контрреформацією. Тоді церква намагалася використати силу мистецтва для того, щоб переконувати, хвилювати і дивувати віруючого в ім'я католицької церкви. Центром розвитку бароко в XVI-XVII століттях був Рим. Паркові й палацові ансамблі, культова архітектура, декоративні живопис і скульптура, парадний портрет, а також натюрморт і пейзаж стали основними видами та жанрами бароко. В образотворчому мистецтві бароко переважають віртуозні декоративні композиції релігійного, міфологічного або алегоричного характеру, а також парадні портрети. Одним із найвизначніших майстрів бароко, реформатором європейського живопису XVII століття і засновником реалізму в живописі був Мікеланджело Мерізі де Караваджо. Його творчість мала вплив на Рубенса, Веласкеса, Рембрандта та інших. Караваджо писав з натури, часто в образах святих і мадон, зображуючи простих римлян, людей з вулиць і ринків. Яскравий представник барокового живопису в Іспанії – художник Дієго Веласкес. У Голландії визнання отримали художники Ян Вермер і Рембрандт. Представником фламандського живопису був Пітер Пауль Рубенс. Яскраві зразки архітектури бароко були створені у Франції, Італії, Іспанії, Португалії, Південній Німеччині, Чехії, Польщі, Литві, іспанських і португальських колоніях, у Латинській Америці. Для об'єднання мистецтва, глядача та простору в архітектурі бароко широко використовувалися скульптура і живопис. Важливу роль в інтер'єрах храмів відігравало світло. До барокової архітектури Франції належать сади Версаля, Лувр і великі міські об'єкти в Парижі – Пале-Рояль, Пляс Вандом. Варто запам'ятати: бароко від французької «бароке» – перлина неправильної форми, буквально примхливий, химерний. Стиль в європейському мистецтві з кінця XVI до середини XVIII століття, який прийшов на зміну відродженню, але не був його запереченням. Бароко синтезувало мистецтво готики і ренесансу, поєднувало урочистість, пишність, розмаїтність і динамічність форм. Перейшовши за посиланням на сторінці 51, ознайомтеся з інформацією, порівнюємо бароко з попередніми епохами. Пункт 4. Народження нової європейської науки.
За доби Відродження були здійснені блискучі наукові відкриття. З іншого боку, тоді ще не склався науковий об'єктивний погляд на природні явища. Вчені та винахідники занадто посилалися на авторитет античних авторів. Найбільшого підйому отримала механіка. У XVI столітті у промисловому виробництві дедалі ширше використовували різні млини, водяне колесо, розширювалося застосування колісних годинникових механізмів. Важливі відкриття були зроблені в галузі фізики. Застосування компаса і спроби його вдосконалити привернули увагу до явища магнетизму. Потреби будівництва складних гідротехнічних споруджень стимулювали розвиток гідростатики. Значних успіхів досягла оптика, що привертала увагу не тільки фізиків і математиків, а також біологів і медиків, які вивчали зорові функції ока. Великі успіхи досягнуті в галузі анатомії. Дослідники доби Відродження поступово позбулися властивого людям середньовіччя остраху перед мертвим тілом. Свого вищого розквіту цей напрям досяг у працях Андреаса Везалія, засновника сучасної анатомії. Розпочався розвиток історичної науки. У зв'язку з підвищенням самосвідомості стали модними біографія і автобіографія. Чудовий зразок автобіографії створив скульптор і ювелір Бенвенуто Челліні. Важливі відкриття були зроблені в галузі астрономії. Астроном і математик Миколай Коперник, період життя 1473-1543 роки, обґрунтував геліоцентричну систему будови світу. У своїй роботі про обертання небесних сфер, котра видана у 1543 році, великий польський вчений математично обґрунтував ідею про рух Землі і інших планет навколо Сонця, визначив послідовність розташування планет, обчислив їхню відносну віддаленість від Сонця тощо. Послідовником вчення Коперника був Джордано Бруно, період життя 1548-1600 роки, італійський вчений філософ та поет. Мислитель був переконаний, що величезний простір наповнено незліченною кількістю великих і малих зірок, навколо яких обертаються планети, подібні до Землі. Джордано припускав, що на інших планетах можливо розумне життя. За сміливі наукові гіпотези вченого спалили на вогні інквізиції як єретика. Великий італійський учений Галілео Галілей, період життя 1564-1642 роки, сформував принципи відносності руху. Встановив закон інерції, закони вільного падіння тіла, відкрив закон сталості періоду коливання маятника і висунув ідею застосування маятника в годиннику.
Та найбільше Галілей зробив для астрономії. У 1609 році на основі винаходів голландців Ганса Гіпперсгея і Захарія Янсена він побудував свій телескоп із триразовим збільшенням, а згодом зі збільшенням у 32 рази. Унікальність відкриття Галілея полягала в тому, що свій телескоп учений повернув до неба і почав досліджувати астрономічні об'єкти. Усім відома боротьба Галілея за утвердження геліоцентричної системи світу Коперника. Діємо. Практичні завдання. Опрацюйте цей пункт параграфа і укладіть структурно-логічну схему або карту пам'яті, наукові генії та їхні відкриття. Визначте, які перепони довелося долати науковцям у своїй діяльності. Після завершення роботи презентуйте свій проект у класі. Завдання. Перегляньте відео, перейшовши за посиланням на сторінці 53 «Одна історія. Коперник». І поміркуйте, які якості стали в пригоді вченому для обґрунтування геліоцентричної системи. Друге. Чому його вчення спочатку не набуло визнання? Хто довів правильність теорії Миколая Коперника? Наступне. Перейдіть за посиланням на сторінці 54 та перегляньте відео «Одна історія, що врятувало Галілея від вогню інквізиції». Визначте, що сприяло успіху Галілео Галілея як науковця. Як Галілей пов'язаний із Миколаєм Коперником? Чому Галілею вдалося уникнути вогню інквізиції? Історичні подробиці. У 1615 році Папа Римський Павло V щодо ідеї Галілея, що сонце нерухоме і розташоване в центрі світу, заявив: це вчення є хибним, абсурдним, єретичним за формою і суперечить Святому Письму. У 1989 році Папа Римський Іван Павло II публічно попросив вибачення в покійного Галілея, оголосив рішення інквізиції помилковим і реабілітував вченого, повернувши йому право бути законним сином церкви. Голова Папської ради у справах культури Джанфранко Равазі у 2009 році на астрономічній виставці у Ватикані заявив: звичайно, повертатися до розгляду трибуналу історії як частини діалогу між наукою і вірою – це правильно. Необхідно мати сміливість визнавати це, а в даному випадку визнавати помилки, яких допустилася та чи інша сторона. Але з іншого боку, я продовжую наполягати, що нині слід більше дивитися у майбутнє. Запитання. Чому, на вашу думку, католицька церква повертається до оцінок подій минулого та вибачається за переслідування Галілео Галілея, а також Джордано Бруно, Савонароли, Яна Гуса, Мартіна Лютера? Друге. Як ви розумієте слова Джанфранко Равазі?
Знаю минуле, осмислюю сьогодення, прогнозую майбутнє. Запитання і завдання. Знаю і систематизую нову інформацію. Перше. Схарактеризуйте передумови розвитку культури Відродження. Друге. Дайте визначення понять гуманізм, високе відродження, бароко. Третє. Кого з митців називають титанами Відродження? Четверте. Назвіть скульпторів і художників, які працювали у стилі бароко. П'яте. Виконайте тренувальну онлайн-вправу, використовуючи додаткові джерела. Для цього перейдіть за посиланням на сторінці 55. Обговорюємо в групі. Перше. У чому полягав ідеал людини доби Ренесансу? Друге. Зіставте світоглядні основи середньовіччя, доби Відродження і бароко. Мислю творчо. Проведіть екскурсію Мадонни високого відродження. Для цього перегляньте зображення на сторінці 55. Ці дати допоможуть вам зрозуміти історію, запам'ятайте їх. Кінець 15-го, початок 16 століть – доба високого відродження. Кінець 16-го, середина 18 століть – розвиток стилю бароко в європейському мистецтві.